Громадянський рух патріотичних сил Житомирщини бере на себе захист учасників мирних мітингів від провокаторів. Керівники громадських організацій, об'єднаних рухом, третього лютого зініціювали зустріч з керівництвом міста і міського відділу міліції, щоб узгодити свої дії. Цю ідею привітав міський голова.
Я щиро дякую, що така громада, серйозна громада сьогодні, людей авторитетних зібралась в цьому залі, тому що вас бачить сьогодні місто Житомир. І сьогодні ті люди, які налаштовані неконструктивно, також розуміють, що стоїть велика сила людей поміркованих, людей патріотичних, які бажають щось змінювати, але в правовому полі, в рамках чинного законодавства. Тому прошу, нам треба бути активними, конструктивними і працювати спільно.
Перший захід, на якому мають відпрацювати спільні дії, стане громадське обговорення бюджету міста четвертого лютого в міській раді. Про готовність співпрацювати з громадськістю на цьому заході заявив начальник міськвідділу міліції Володимир Лупащенко.
Нужно конкретные действия, конкретные мероприятия, что касается обеспечения этого порядка. Я хотел бы, вот есть представитель начальника О Г П, э, или мне непосредственно, кто хочет выделить людей, э, дали фамилии, телефоны, э, сколько людей будет задействовано. Я думаю, что нужны какие-то повязки. Мы конкретно соберемся еще раз, может, и завтра в двенадцать, если, ну, у нас такая возможность есть, как э, у вас, чтобы мы четко понимали количество людей, план расстановки, схемы, чтобы у нас это было все четко, официально.
Це рішення в середовищі громадянського руху визріло давно. Лідери громадських організацій на цю зустріч з владою прийшли з відпрацьованими пропозиціями.
Где сказано, что общественные организации обязаны э, сприять, то есть обязаны э, ну, содействовать э, правоохранительным органам, органам во время массовых мероприятий. То есть, в общем-то, за рамки никто не выходит. Единственное, что, допустим, сегодня днем были обсуждены варианты какие-то, э, все хотят в этом деле участвовать, каждый видит по-своему, но все сходятся к тому, что на самом деле общественный порядок и спокойствие, и не насилие, оно должно сейчас быть, ну, скажем так, э, поставлено во главу угла и в первую очередь.
А міський голова вкотре наголосив на цій зустрічі, що блокувати вхід в приміщення міської ради ніхто не буде.
Двері міської ради відкриті для громадян, але при умові забезпечення правопорядку і можливості, ну, якби, е, спілкуватись, працювати ефективно всім нам. Тому жодних заслонів, жодних кордонів з точки зору доступності в міській раді немає. Ми орган громади, Житомирської громади, всіх житомирян.
Володимир Дебой, керівник міськвідділу міліції Володимир Лупащенко підтримали пропозицію громадянського руху щодо організації на наступному тижні круглого столу за участю силовиків, влади і громадськості, присвяченого ходу розслідування фактів насильницьких дій до активістів Євромайдану в Житомирі.